Як тільки зникнуть бібліотеки, людство повернеться до часів первісної дикості. Електронні бібліотеки нічого не вирішують. Вони існують до перших проблем із залізом, програмним забезпеченням, вірусом чи просто знеструмленням. Український письменник Антон Санченко. Сьогодні у програмі «Книга.UA». Хто такий Шевченко? Наша програма пішла у народ, аби дізнатися, що він знає про постать великого кобзаря.
Я навчалась в університеті імені Шевченка.
Школа зробила все для того, аби я зненавидів літературу.
Кіночитання.
Весь мир — театр, Сэл. Да? И все мы в нем актеры, не так ли?
Письменник Любко Дереш дослідить відмінності між драматичними сюжетами творів Вільяма Шекспіра та їх відображенням у серіалі «Пращі та стріли».
Я Бог, вся вселенная вращается вокруг меня. Я могу все, что я захочу, у меня все получается.
А також співачка Каша Сальцова поділиться враженнями від світу поганих звичок іспанців.
Кожному українцеві варто прочитати, тому що тут йдеться про корупцію, про те, що іспанці є пліткарями.
І наостанок змістовне смачне відео від російського гурту «Вагоновожаті».
Ненавижу художников, не разбираюсь в живописи. Иное дело заложники. Арестовал их, выпустил.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами.
Що я знаю про Шевченка? Ну, я навчалась в університеті імені Шевченка.
На що здали на папері сумними рядами?
Я з жахом згадую уроки літератури в школі, коли я навчався. Школа зробила все для того, аби я зненавидів літературу.
Він є знаковою постаттю для української культури. В певному сенсі його можна назвати батьком української нації.
Чом вас вітер не розвіяв степу я?
Поет, художник, борець за свободу – і все це одна людина – Тарас Григорович Шевченко. Мабуть, не знайдеться в Україні людини, яка б поставила запитання «Хто це?». Утім, до 200-річного ювілею від дня народження Великого Кобзаря Книга.UA все ж таки вирішила піти у народ, аби перевірити його знання про українського класика. А прокоментувати наше дослідження ми попросили видавця Михайла Слабошпицького.
Є 1000 вимірів Тараса Шевченка. Коли це будуть говорити, зберуться літературознавці, то вони говоритимуть приблизно те, що казав я. Оркестрація вірша, відкриття нової поетичної мови, тому, тобто технологія поетична. Коли це зберуться художники, вони скажуть: подивіться, поет Шевченко заступив геніального художника. Шевченко переріс школу Карла Брюллова, він мав великого вчителя. Коли зберуться етнопсихологи, вони скажуть: дивіться, це людина колосального життєвого подвигу. Він знав, що він геній, він відчував.
Я знаю, що він народився 1814 року, 9 березня в селі Моринці. Великий український поет.
Я знаю, що він з Черкащини, в нього дуже багато поезій. Кобзар, звичайно ж, всі знають. Ось, ну я більше знаю про його біографію як художника, тому що, ну, в мене освіта така.
Зробив великий внесок в українську літературу.
Людина, яка інтегрувалася, незважаючи на те, що він був з села, завдяки своєму таланту він зумів якось інтегруватися у це от вище суспільство.
Поэт и гордость Украины, ну, в целом.
Поет бездержавного народу. Народжується геніальний поет у час, коли в Україні не читають української взагалі літератури, коли саме поняття українська література – це більше бажаність, ніж реальність. І з'являється цей великий поет. І з'являється поет, значення якого навіть не зрозуміли його сучасники.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби гне високі.
Горами хвилю підійма.
Що я знаю про Шевченка? Ну, я навчалась в університеті імені Шевченка.
Він не був якимось таким пересічним персонажем, яким ми бачимо на всіх пам'ятниках в Києві, в багатьох містах, бо ну, відомо, як Шевченко і Ленін є дуже багато пам'ятників, вони всі подібні, такі, до того подібні, що як десь поміняти голову, ніхто особливо не помітить, так?
Знаю твори, які він написав, деякі на пам'ять, бо ми, звичайно, вчили в школі. Знаю його нелегку долю.
Якщо поцікавитися Шевченком якось глибше, можна в інтернеті пошукати.
Шевченка вбивають ці хрестоматії, дурні, примітивні ці підручники. Я їх читав, вчився. Я читав, коли мої діти вчилися, і мені було страшно за те, що написано там про так. Очевидно, хтось з великих російських поетів сказав, для того, щоб писати о Пушкіні, надо хоча б Лермонтовим бути. Так от, для того, щоб писати про Шевченка, треба бути також кимось.
Народився 9 березня, в якому році не пам'ятаю.
Он был, как вам объяснить? Боже мой, я не помню, как это слово.
У большинства молодежи, вот, может быть, ассоциация с Тарасом Шевченко, это будет 100 гривен, вот, по сути говоря. То, что он изображен на 100 гривнах. Нет, для меня, конечно, это нет. Для меня Шевченко я, ну как, ну что он, получается, прожил очень мало, что он был такой, ну, по сути говоря, человек, вот станцию метро его назвали, вот. Ну, человек, про которого знает весь мир.
У него красивые стихи. Вот. Это все.
Я з жахом згадую уроки літератури в школі, коли я навчався. Школа зробила все для того, аби я зненавидів літературу. Шевченко – це синонім взагалі українства. Тому що, очевидно, якби не було Шевченка, український народ був би якимсь іншим.
Бий, щоб сльоза потекла! Бий! Це тобі пісні гайдамаків, це тобі Міцкевич, це тобі художество, це тобі Україна. Бий, я тобі кажу. Бий!
Для дітей зробили Шевченко в кросвордах, в ребусах.
Общероссийский и украинский, скажем так, художник.
Я добре знаю монографії і Дзюби, і Сверстюка, і таке інше. Але відразу, ви розумієте, якось експромтом я не можу відповісти.
В изгнании он был там, в ссылке в Казахстане. Там.
Сумбур такий. Ну, вибачайте.
Когда Там сквозь строй пропускали, там вроде бы что-то такое.
Якби він знав, що зараз таке буде, знаєте, що він буде в кросвордах, цих ребусах і така, ну, книжка така, знаєте, для дітей, то я думаю, що це дуже видатна постать.
З'явилася мода на все українське, з'явилося відчуття соціальної, історичної, політичної повноцінності бути українцем. Тому і царський уряд, і комуністичний режим розумів, що це страшенно небезпечний продукт.
Не жди сподіваної волі. Вона заснула. Цар Микола її приспав. А щоб збудить хиренну волю, треба миром, громадою обух сталить, та добре вигостить сокиру, та й заходиться вже будить.
Його було викуплено з кріпацтва за проданий портрет Карла Брюллова.
Воевал на Кавказе, то, что был крепостным, то, что его выкупили. И что, в общем, российская элита собиралась, и культурная элита собирала деньги на то, чтобы его выкупить.
Він був свідком на весіллі у, якщо не помиляюсь, оце вже я не у Костомарова, здається, так. Він був свідком, і саме в той момент, якщо не помиляюсь, до нього ну, прийшли солдати його забирати, ув'язнювати. І він щось тікав через якусь річку, перепливав навіть, і вони за ним так, ну, погнались.
Он был очень конфликтным человеком.
Коли він помер, паніхіда була у Києві на Поштовій площі, а потім його повезли до Канева і там поховали.
А такого поета немає в світі з такою долею.
У тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло. Там неволя, робота тяжка, ніколи і помолитись не дають. Там матір добрую мою, ще молодую в могилу, нужда та праця положила.
Перш за все, людина, яка вміла поводитися з жінками, яка вміла гарно одягатися, пристойно поводитися в товаристві. І перш за все, я думаю, що він може бути цікавим для людей, які От хочуть побачити для себе Шевченка як дійсно колоритну особистість.
Він, ну, хотів одружитися вже, особливо, ну, наприкінці хотів завести вже сім'ю, ну, звичайно, так, жити звичайним життям, але, ну, у нього це так і не вдалося.
Кожен цивілізований народ пишається якимись своїми зірками, якийсь, скажімо, Байрон, англійці кажуть, це знак нашої присутності в історії і на земній кулі. Поляки кажуть, Міцкевич – це один з світових поетів, і це ми, поляки, горді, що він є. Ми не задумуємося над тим, що Шевченко народив українську інтелігенцію.
Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.
Його можна називати батьком української нації.
Шевченко, він, на щастя, позаювілейний. От він не є, на превелике щастя, ювілейним пам'ятником. Він є дуже живим сучасником.
Він є найбільш, я б сказав, знаковою постаттю, найбільш, так би мовити, яскравим символом України.
Шевченко є наш основний ідентитет, ідентифікатор нації, творець спільноти.
Якщо запитати, яку асоціацію в них найперше викликає Україна, я думаю, більшість скаже про Тараса Шевченка.
Мене лякають державні заходи по вшануванню пам'яті. Коли виходять 10 дурних чи 20 людей, які не мають жоднісінького уявлення про те, про що вони говорять, вони виходять і починають читати. Тарас Григорович Шевченко відобразив, закликав, і ми горді, що ми є. Оце є вбивство Тараса Шевченка.
Я Каша Сальцова, вокаліст гурту «Крихітка». І цей рік у мене був наповнений великою кількістю книжкових подій, якими я хочу поділитися з вами. Зокрема, хочу розповісти про книгу, яка справила на мене дуже приємне, хороше і, якщо так можна сказати, корисне враження. Вона називається «У світі поганих звичок іспанців». І вона розповідає про Іспанію 80-х років перед тим, як вона долучилась до Євросоюзу. Мені здається, що кожному українцю варто прочитати, тому що тут йдеться про корупцію, про те, що іспанці є пліткарями, про ті ментальні риси іспанців, які не дозволяють їм стати, як пише автор, цивілізованою державою. І, зокрема, дуже приємно українцю в 2012-2013 році читати про Іспанію 80-х і розуміти, що ми відстаємо навіть від неї. Хоча тут багато чого матеріалу присвячено бюрократії, як без поспіху і без рвучкості іспанські бюрократи обслуговують іспанських громадян. Зокрема, також автор критикує такі погані іспанські звички, як пияцтво, як пліткарство, як бажання відкладати нагальні справи надалі, бажання мислити штампами, які дуже властиві нашому суспільству. Тож, якщо ви побачите цю книжку, дуже вам рекомендую знайомитись. Вона не лише заспокоює, але й надихає на зміни.
He was in the theater, you know.
Знаешь, он был из театра.
All the world's a stage, Is it?
Весь мир театр, Сэл. Да?
And we all play our parts, don't we?
И все мы в нем актеры, не так ли?
I'll remember that, Reg.
Я это запомню, Редж.
You do have a way with words.
У тебя особый подход к словам.
Come on.
Идем. Нужно еще разобраться со священником до ланча.
You've got that priest to do before lunch.
Це досить специфічна екранізація, тому що, по-перше, це не фільм, а це серіал. Я хочу поговорити саме про серіал, хоча серіали прийнято ставити на друге місце після повнометражних фільмів.
Мои соболезнования.
What?
Что? А, цветы не совсем для меня.
Oh, well, the flowers aren't really for me.
Что?
A friend died and he didn't have any family, so they're sending flowers to me under the mistaken impression that we were close, which we haven't been for ages.
Умер друг, а семьи у него не было, вот цветы присылают мне ошибочно, полагая, что мы были близки. Все это смущает, раздражает.
It's all very embarrassing and irritating.
Серіал знятий канадськими режисерами, і він ґрунтується на творчості Вільяма Шекспіра повністю.
Принц, смотрите, вот он. О боже. Смотрите, как учтиво он вас зовет поодаль отойти. Но вы с ним не идите.
Колізія цього серіалу відбувається довкола харизматичного режисера, який, скажімо так, свого часу трохи посунувся глуздом,
Да ни хрена подобного.
і працівниками дуже престижного, респектабельного театру,
Кое-кто из вас ужаснется, узнав, что я принял руководство над пьесой. А другие будут рады, потому что знают, что в моей постановке опасность вляпаться в лошадиное дерьмо будет сведена к минимуму.
які звикли до того, що всі постановки повинні бути дуже такими поважними і дуже звичайними, дуже традиційними.
Гамлет, акт 1, сцена 1. Входят два стражника. Кто здесь? Нет, сам ответь мне. Стой и объявись.
Він поляризує світ довкола себе, тобто з'являються ті, котрі прикипають до нього серцем, і ті, які там категорично його не приймають. І довкола цього всього розгортаються шекспірівські пристрасті.
Клэр взбесила меня на репетиции.
Claire freaked me out in rehearsal.
What?
Что? Она обвинила меня в том, что я хочу пробиться в актрисы, переспав с тобой.
She accused me of being a player by sleeping with
A player?
В актрисы?
She's one to talk.
Больше сказать было нечего, ага.
you. Yeah. That whole cat slut thing started.
Беспокойства среди актеров уже начались. Да пошли ее.
Yeah, well, fuck her.
Цей серіал, направду, мене потряс, тому що в ньому представлене буквально віяло всіх людських емоцій. Дійсно працює цей принцип Шекспіра, що світ – це театр, так? Ми розуміємо, що в ньому завжди було і завжди буде місце одночасно і для високого, і для низького, і для комедії, і для трагедії.
I cannot direct you if you refuse to act.
Я не могу направлять тебя, если ты отказываешься играть. А как я могу играть в пьесе, которая не существует?
I believe the play has been around for about 400 years.
Мне кажется, что пьеса существует уже несколько сотен лет. Да, но я не вижу ее. У нас нет декораций, я не слышу ее. Я хорошо знаю пьесу, но я не слышу никакого текста.
Переживаючи всі ці емоції, ми дотикаємося насправді до чогось великого, дотикаємося до... Можливо, ми позбуваємося комфорту, можливо, ми мусимо стикатися з дуже болючими, дуже трагічними сторінками свого життя, але при цьому ми, і це важливо також, мені здається, зрозуміти, дуже сильно багатшаємо як люди, багатшаємо цим досвідом, тим, що ми бачимо, що ми можемо це пережити, що ми можемо в собі це вмістити, так?
This is it, Sal.
Вот и все, Сэл.
He looks more alive than you or I.
Он выглядит живее нас с тобой.
Who'll do us when we're gone, Sal?
Кто сделает это для нас, когда мы умрем, Сэл?
Who'll do us when we're gone?
Кто сделает это для нас, когда мы умрем?
В Шекспіра це є. В Шекспіра це є, тому що театр передбачає, що комічне зустрічається з трагічним, так? І за цим всім виникає щось третє. І третє – це вічне.
How can we help you?
Чем мы можем вам служить? Ну, я интересуюсь, не могли бы вы оказать мне услугу?
Well, I wonder if you could do me the favor of removing Oliver's head from his body and setting the head aside prior to cremation, saving the head.
Отделить голову Оливера от тела и оставив ее до кремации. Сохранить голову.
В підсумку це практично цілий Шекспір поміщається, тобто там цілий Гамлет, тобто ти охоплюєш якби всю канву, цілий Король Лір, ти також бачиш якби цілісно. Тому можна сказати, що це така в чомусь постмодерний якби погляд на екранізацію, коли вона дається не прямолінійно, а от такими, з таким викиданням якихось псевдоніжок, можна сказати.
И он не вернется.
And will not come again. No, no.
И он не вернется.
He is dead. Go to thy deathbed.
Нет его уже, нет, он покинул свет.
Stop.
Хватит.
For God's sake, stop.
Ради бога, хватит.
What?
Что?
Where is this coming from?
Откуда это берется?
What?
Что?
This staggering about with your mouth open.
Эти метания по сцене с разинутым ртом.
Потрясаючий, потрясаючий один епізод.
Коли приїжджає на місце старого директора нова жінка, директриса, і вона дуже налаштована на успіх. І вона націлена в першу чергу якраз на фінансовий успіх. І вона не розуміє вартості мистецької тих постановок, і вона готова там на будь-яку підлість.
Ты позвонил? Да. Его задержали для психиатрического обследования. Прекрасно убедись, что там будет пресса, когда его выпустят. Нам нужно больше фотографий. Верно.
Коли вона їде там на якусь фінальну зустріч там з партнерами, щоб, не знаю, там убити своїм якимось остаточним рішенням там всі творчі починання цього театру, і їде в машині, вона слухає аудіокасету з програмами аутотренінгу, програми самонавіювання.
Я – центр моей вселенной. Все в мире вращается вокруг меня.
Я Бог, вся вселенная вращается вокруг меня. Я могу все, что я захочу, у меня все получается.
Пожалуйста, переверните пленку.
Це настільки психологічно достовірно, що ну, от, ті лідери, які зараз є в суспільстві, вони теж дуже часто діють по принципі цієї всемогутності, по принципу Бога, що я Бог, мені все дозволено, я готовий переступити через будь-що. І замість того, щоб бути слугами якби суспільства, того становища, де люди знаходяться, вони навпаки стають якраз богами певною мірою. І по факту перероджуються тим самим, ну, можна сказати, в демонів, так?
Дитину потрібно міцно тримати за руку, але вміти іноді її відпускати, щоб дитина могла сама зіштовхнутися з проблемами і навчитися їх вирішувати. Це обов'язок батьків. Відгороджувати дітей від усіх небезпек світу дуже безвідповідально. Японський письменник Кодзі Судзукі.
Ненавижу художников, не разбираясь в живописи. Иное дело заложники. Арестовал их, выпустил. Вот это я вам скажу инсталляция, а не вы со своими ящиками, разноцветными кляксами. Ну ладно, идемте, мальчики. У нас есть дела поважнее, вы двое со мной, ты на вышке. Замаскировать батареи. Эх, не подведите картишки.
Хундертвассер, ты прекрасен! Хунтова сервага! Мне итог предельно ясен! Трибунал! Гаага!
Ненавижу политиков. Они все время в полетиках. Давай собирай этих нытиков и идем сбивать беспилотники. Этим дадим просраться. Этих приводим в чувство. Не, хуже не будет, братцы. Мазня — это не искусство. И это публикуют в буклете. В жирном, цветном и офсетном. И это все видят дети. А, давай по жилому сектору. Хундертвассер, ты прекрасен. Хунтова сервага. Мне итог предельно ясен. Трибунал Гаага. Хундертвассер, ты прекрасен. Хунтова сервага. Мне итог предельно ясен. Трибунал Гаага. Хундертвассер, ты прекрасен. Хунтова сервага. Мне итог предельно ясен. Трибунал Гаага.